Друзі, всім привіт! В цьому коротесенькому відео я хочу вам показати, як працює сайт, який я вам пропоную. Це адаптивний динамічний сайт. Тобто ви можете його переглядати на будь-якому вашому пристрої, чи на комп'ютері, чи на смартфоні, ноутбуці тощо. Динамічний — це значить, що коли ви переглядаєте сторіночки, то там з'являються ось такі тексти або картинки. Натискаючи на будь-яку картиночку, вона у вас повинна з'являтися, ну, зараз з запізненням показується, ось так. Якщо так є таке меню, в мене закладене, то тоді воно натискаєш так. Натискаючи сюди, знову все повертається назад. Ось є меню. В головній сторіночці переглядається, видно весь сайт. А інші сторінки, що ми пропонуємо, показується лише те, що я пропоную. І тут ще зараз буде нижній варіант підвала меню. Наші солодощі. Також є підменю. Тут, де такі трикутнички, то там можна відкривати підменю. Натискаючи на зображення логотипу, повертаємось назад. Також, якщо натискаю на верхній логотип, повертаюся на головну сторіночку. Перезагрузка телефоні йде довше. Тому так, я пропоную різні варіанти. Варіанти дуже великі, є різні види тем. Якщо зацікавило вас, пишіть мені на месенджер в особисті повідомлення, і ми розглянемо будь-які ваші забаганки і підлаштуємо сайт до вашого бізнесу.